Для роботи із складними кам'янистими ґрунтами та високими бур'янами потрібен надійний інструмент. Звичайна сапка навряд чи впорається. У моєму випадку ось така мотика.
Так, дійсно, якщо вам потрібен надійний інструмент для обробки складних ґрунтів, великих бур'янів або для видалення коріння або розбиття кірки, допоможе мотика Bellota триста сорок чотири шістсот. Мотика Bellota має універсальне застосування. Широка частина ефективна для підготовки та розпушування ґрунту, видалення бур'янів, створення борозни та посадкових лунок. А друга загострена двозуба частина може витягувати коріння та розбивати грудки. Розглянемо інструмент ближче. Мотика цільнокована виготовлена з муроміцної сталі, що забезпечує їй неймовірну міцність і надійність. Центральна, найбільш навантажена частина посилена, що гарантує ще більшу міцність і стійкість до деформації. Передня кромка заточена і відполірована, тому легше проникає в ґрунт. Робоча ширина мотики сімдесят п'ять міліметрів, розрихлювача сімдесят міліметрів, довжина обох робочих частин від держака сто двадцять п'ять міліметрів, а вага без держака п'ятсот шістдесят грам. Мотики Bellota мають особливе кріплення держака. Вушко має форму конуса і розраховане на держаки з розширенням на кінці. Так мотика просто набивається на держак, надійно фіксуючись без цвяхів і шурупів. До даної моделі ми рекомендуємо держак Bellota ем один довжиною сто двадцять сантиметрів. Поспішайте придбати мотику за адресою місто Рівне, вулиця Кулика і Гудачека, сорок чотири, навпроти, або іншими зручними способами на сайті, в соцмережах або зателефонувавши. Вся інформація буде в описі під відео.